Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас доволі цікава тема для обговорення – це помилка на акорді, а конкретніше на двигунах К двадцять, К двадцять чотири, двадцять один тридцять вісім. Якщо бути конкретнішим, то це помилка по датчику положення акселератора, тобто педалі газу. І одразу хочу сказати, щоб ви не поспішали засмучуватися, якщо у вас з'явилася така помилка на вашому автомобілі, тому що я це зробив за вас і далі можна тільки радіти, тому що здебільшого ця помилка веде не просто до усунення проблеми, типу у вас з'явився чек і ви його прибрали потім за якісь кошти. Ні, це по факту прям можна сказати невеличкий тюнінг і стейдж один, бо е, датчик положення педалі газу від'їжджає не одразу, а поступово. І ці всі симптоми, е, так би мовити, просочуються в наше життя, в наше володіння акордом, в його роботу е, доволі непомітно, і ви просто не розумієте, що щось не так, а просто тачка стає трохи гірше, гірше, гірше працювати, і ви не можете проаналізувати, що це саме ось ця хріновина, ось це датчик положення педалі газу. Тож давайте розбиратися по порядку. Ця інфа буде корисна не тільки для тих людей, у яких вискочила така помилка, а насправді для всіх власників сьомих акордів, тому що роки беруть своє, і ці датчики потрохи від'їжджають, тросики розтягуються. Ну, коротше, в цілому є сенс уділити е, ось цій, цій історії буквально там десять-п'ятнадцять хвилин свого життя, і, можливо, ваша тачка почне дарувати вам значно більше емоцій від е, керування і від її динаміки. Тож давайте розбирати, що воно таке. Е, ситуація яка була? Виліз цей чек одразу з В С А, абсолютно спонтанно для мене, я просто там розворачувався на місці, ніякого там не перегазовки не було, нічого взагалі, типу максимально лайтовий режим роботи автомобілю, ні швидкості, нічого не було, просто такий блим чек. Чек плюс В С А. Одразу стало помітно, що педаль газу перестала адекватно працювати. Вона просто по факту не реагувала на те, що я від неї хочу. Типу я нажимаю, і там половина амплітуди взагалі пуста. От, типу, ти її жмеш, а е, типу, оберти двигун взагалі не набирає. Тобто газ став доволі тупий. Другий момент, коробка в аварії вище третьої передачі не клацає, і з першої на другу, з другої на третю, прям такі доволі круті поштовхи. І клятий айфон у мене не під'єднується до О Б Д, тож я одразу взагалі не зрозумів, що воно таке, подумав, що коробка. І, е, якщо чесно, ну воно прям таке, знаєте, е, коли невідомо, враження класні. Дуже сподобалося цей вечір. Коротше, на наступний день підкинув О Б Д, побачив цю помилку двадцять один тридцять вісім.
А якщо от ви не людина, у якої там дерева і труби падають на авто серед білого дня, як це ми робимо, як це у нас робиться, то дев'ять з десяти, що проблема буде саме в датчику положення педалі газу, а не в проводці або чимось ще там. Коротше, коли такий чек вже вискочив, там стає очевидно, куди лізти. Але є моменти. Симптоми з'являються не тільки коли чек. От чек – це вже кульмінація. От все, це відбулося, і по факту ваш датчик ще може там проїхати, ну, може до ста кілометрів. Можна е, через О Б Д скинути цю помилку, у вас педаль почне реагувати, як вона працювала до цього, у вас передачі повернуться на коробці, поштовхи стануть меншими, але проблема нікуди не дінеться, пройде якийсь невеличкий час, помилка знову з'явиться, і так з кожним разом вона буде з'являтися все частіше і частіше. Тож усунути все ж таки необхідно. От, і які є ще цікаві симптоми до того моменту, коли у вас вискочив такий чек. Можливо, вже варто звернути на це увагу. Дивіться, яка історія. Мабуть, найперше, що варто звернути увагу, це на педаль газу. Взагалі, от задумайтесь, наскільки вона реагує на вашу ногу. От, типу, чи є там, знаєте, ось це порожня амплітуда. От у мене, е, я точно навіть не можу сказати, чи від самого початку так було, чи там, можливо, в останні роки з'явилося, приблизно десь п'ять, може десять відсотків перших, перших відсотків натиску педалі газу, вони були пусті. От не то, що там педаль не реагувала на двигун, прям було відчуття, що ти тиснеш, а от там просто, ну, є люфт. От. Цей люфт можна прибрати, це спойлер. Оце, коротше, перший момент, чого туди вже варто лізти до цього датчику. Другий момент. На сьогодні я можу, мабуть, сказати, що м- як мінімум у п'ятдесяти відсотків акордів, у яких є поштовхи по коробці, проблема не в коробці, а в педалі газу. Бо я грішив на свою коробку. У мене були доволі люті поштовхи з другої на третю, з третьої на четверту, інколи ще, і причому в режимі до п'яти тисяч обертів. Якщо перемикатися там п'ять, шість, сім, то там взагалі клацається коробка дуже класно. А в цілому я розумів, що по коробці моїй можуть бути питання, тому що у мене був ось той феєричний бернаут, і як ви розумієте, у мене автом-, автомат стоїть, і на автоматі зробити такий бернаут без додаткових махінацій неможливо. Тому я в цілому з того дня, це ще було більш ніж уже три роки тому, я розумів, що в цілому коробці я так під хвіст дав добре, і рано чи пізно вона від'їде. Тож я в цілому приймав той факт, що є певні поштовхи по коробці. Чому я з цим нічого не робив? Власники акордів розуміють, що після того, як у вас коробка починає штовхатися, одному Соїчіро Хонду відомо, скільки ще сотень тисяч кілометрів ця коробка в такому стані може проїхати. Ну, типу, їде і їде. Я розумів, що рано чи пізно Все ж таки буде ремонт, але воно їхало. Від свого акорду я там якусь динаміку, якісь перегони, я вже на це давно забив, закрив очі, це авто взагалі не про то, вона дарить, дарує мені емоцію щодня, і я не хочу, щоб вона там кудись ганялась, я не хочу там зараз гнатися за цифрами нуль сто покращувати, принаймні на даний момент мені це не цікаво, тому в цілому я приймав ці поштовхи. А наступний цікавий момент, який з'явився теж приблизно десь, мабуть, з рік, як це коли ви різко під час руху бросаєте педаль газу, у вас оберти починають провалюватись десь до холостих, там десь сімсот, вісімсот, а потім різко підка-, підскокують до робочої там вже обертів, там півтори тисячі обертів і щось в такому дусі. Тобто от прям є провал, різкий провал, а потім все повертається до норми. От якщо у вас такого не було і зараз ви не зовсім розумієте, що, е, що я, про що я кажу, то це добре, значить у вас в цілому з датчиком цим плюс-мінус зараз все окей. Е, якщо ж там у людини є така історія, то сто відсотків зараз зрозуміє, про що я кажу. От, ось ці провали є такі цікаві, я грішив також на вихлоп, бо там у мене теж є питаннячка, і в цілому я розумію, що коли по атмосферно-, м, в атмосферному двигуні на вихлопі є певні дірочки, то такі провали можуть бути, але вони такі доволі характерні. І на інших авто у мене з дірявими вихлопами такої історії не було. І прямо от буквально як тиждень з'явилося, оце я вже прям напрягся і думаю, ну все, треба буде скоро писати Захарові, що треба мені там, мабуть, коробку шукати. Це, коротше, коли ви рухаєтесь під горку або навіть по рівній на другій передачі і приблизно на двох тисячах обертів, тобто по факту котитесь, ну доволі спокійна їзда, тачку починає смикати. От воно прям і оберти трохи плавають, і прям вона вся така якась так от потрошку смикається, наче як майже і непомітно, але воно є. От я все це діло грішив на коробку. А по факту виявилось, що вся причина ось в цьому, в датчику положення педалі газу. Е, і забігаючи наперед, у мене в нуль пропали поштовхи по коробці. Взагалі. Я просто охренів. Значить, маємо такий чек, ну думаю, ну окей, треба подумати, полазити, поколупати, можливо, щось з цим вийде. Насправді, замінити цей датчик може будь-хто з вас, якщо ви вмієте користуватися болгаркою, якщо вона у вас в доступі є. Так сталося, що датчик положення педалі акселератора, принаймні на сьомому акорді, він складається з двох елементів. Це його механічна частина, на якій фіксується тросик, це така по факту бобіна е, з пружинкою, яка просто натягує троси, потім повертається. Е, і ось це електрична частина. Е, механічна частина Ну, я навіть не знаю, чи може вона взагалі вийти з ладу. Теоретично, мабуть, там, не знаю, підшипник полетіти або ще щось, пружинка луснути. Ну, з часом будь-яка ситуація може трапитись, це окей. А, але вона значно надійніша за електричну частину. Здебільшого, ну, дев'ять з десяти випадків, вам доведеться міняти саме електричну частину. Для розуміння, чисто ось цей момент е, коштує, якщо це буде якийсь не оригінал, а аналог, я взяв Тайвань, бо я на сто відсотків навіть не був впевнений, що проблема в ньому, я взяв за тисячу триста гривнів. По факту, на сьогоднішній день тисяча триста гривнів – це взагалі невеликі гроші, якщо зайти в супермаркет, а якщо ми кажемо про запчастини до сьомого акорду, це вже дуже і дуже давно невеликі гроші. От, якщо ж ми будемо брати датчик повністю з механічною частиною, то він буде коштувати новий від семи тисяч гривень. Щодо розборок, я навіть не питав, тому що м, якщо навіть взяти цей датчик з авто, на якому значно менше пробігу, ніж на моєму, то по факту йому все одно буде сімнадцять плюс років. Тобто час все одно бере своє. І я подумав, що краще, краще я візьму е, новий, нехай навіть аналог, і знову ж таки подивимось, як воно буде бігати. Я взяв Тайвань. Е, і в чому прикол? Е, фішка в тому, що по заводу, от, е, тоді інженери вирішили зробити цей датчик в цілому, от механічну і електричну частину, в певній мірі нерозбірною. Цей датчик, він на закльопках приєднаний до механічної частини. І просто вам треба зрізати ці закльопки і викрутити залишки для того, щоб можна було замінити ось цю електронну частину. Коротше, тисяча триста гривнів, роботи там було на п'ятнадцять хвилин. Тож, давайте розберемося, як туди нам дістатися. Датчик у нас знаходиться, звісно ж, під капотом, і в цілях безпеки краще від'єднати акум на всяк випадок, щоб ви там випадково ніде нічого не закоротили, щоб у вас додаткові чеки потім не довелося скидувати, краще від'єднуємо акум. Сам датчик у нас розположений на щиті між салоном і двигуном, по факту біля правого стакану. Ось ця штучка, у нас такий колокол цікавий тут є, і у нас під'єднаний, власне, ось ця якась штучечка, тобто електронна частина нашого датчику. Це сам датчик по факту і є, тому що вся схема плати, якщо це можна взагалі назвати платою, вона там всередині. Для того, щоб нам демонтувати наш датчик, нам необхідна буде головка на десять і рожковий ключ на дванадцять. Головкою на десять спершу від'єднуємо декоративний кожух. Можливо, також він виконує захисну функцію, аби менше бруду потрапляло в датчик, але, якщо чесно, там можна було б зробити все більш герметично, але маємо, що маємо. Отже, два болти, ми викручуємо їх і маємо повноцінний доступ до всього датчика. Далі ми можемо від'єднати роз'єм, по факту це можна було зробити насправді і одразу.
Е, Пін достається, як і всі інші роз'єми в Honda, тут нічого такого немає. І далі за допомогою рожкового ключа на дванадцять нам необхідно попустити наш тросик. Тут система рівно така сама, як в будь-якому велосипеді. Хто хоч раз налаштовував собі гальма або швидкості на велосипеді, то без проблем справиться з цією задачею, від'єднати його дуже просто і не панікуйте, що ви не запам'ятали, не відмітили собі положення гайки на тросику, тому що це в цілому не має значення, бо трос з часом розтягується і його все одно краще буде перенатягти. Ось ця історія про люфт в педалі газу якраз про тросик. Тобто, якщо його підтягти, то люфта більше не буде. І насправді нічого страшного, якщо ви там перетягнете або не дотягнете після всіх маніпуляцій, то все це можна буде зробити після першого тесту. Типу поправити так, як вам треба буде. Тепер, коли ми від'єднали тросик, ми можемо вже нарешті знімати всю площадку з нашим датчиком. Для цього нам треба викрутити ще два болти нашою головкою на десять. Далі, коли з площадкою ми разом вже зняли повноцінно датчик, ми можемо приступати до заміни нашої електронної частини. Як ви бачите, на самому датчику вони на закльопках. Ці закльопки треба зрізати. Можна їх взагалі спилити болгаркою і потім залишки викручувати, якось висверлювати, або ж можна зробити на самих закльопках надрізи для того, щоб можна було плоскою викруткою все це діло викрутити. За рахунок того, що під час пиляння, так би мовити, у нас нагріваються метали, викрутилось все досить просто. Один болт щось там намагався якось прикипіти і зробити мені нерви, але він також піддався. Другий взагалі дуже легко викрутився. Коли ми зняли нарешті наш датчик, ми можемо вже повноцінно приступати до його заміни. Насправді з ремкомплектом дуже проста історія, тому що в ремкомплекті одразу включені у вас два болтики, ви їх потім зірочкою звичайною закручуєте, і у вас повноцінний датчик, але вже з новим електронним елементом. І, і на самих форумах я ніде не побачив, як його правильно зібрати. Е, я насправді трохи хвилювався, щоб я зрозумів, як там, що там, куди там, бо одразу було важко додуплити, як може електрична частина переходити в механічну, а насправді виявилося все максимально просто. Ви просто ось цей ползунок на самому електронному датчику маєте вставити в паз і трохи довернути його до пазів уже, щоб закрутити. І все, все. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин, і у вас стоїть нова електронна частина на датчику положення педалі акселератора. Ну а далі абсолютно все в зворотньому порядку. Трохи почистив бруд з датчику і можна все збирати докупи назад.
Спочатку перекручуємо нашу площадку за допомогою двох болтів і головки на десять, потім чіпляємо тросик. Тросик ми підтягуємо для того, щоб все ж таки у нас була більш інформативна педаль газу. У нього має бути провисання, так би мовити, і вверх, і вниз, там плюс-мінус п'ять міліметрів. Тобто він не має бути пружно натягнутий, він має бути доволі таки послаблений, і це норма. Якщо, повторюсь, щось ви там перетягнули або не дотягнули, нічого страшного, потім поправити. Просто не варто одразу одів-, надівати цей пластиковий кожух, спочатку все перевірте, а потім вже можна його ставити. На все це діло пішло буквально двадцять хвилин разом з болгарочкою, і моєму здивуванню після не було взагалі меж. Тому що всі моменти, про які я вам розповідав, негативні, які у мене відбувались протягом вже, протягом вже довгого часу, вони взагалі всі пішли. Типу, зараз коробка абсолютно м'якенько перемикається з першої на другої, на двох тисячах, на трьох тисячах обертів, з другої на третій також. Немає ніяких взагалі поштовхів. Вона перестала смикатися під час руху на другій передачі під горку або по рівній на маленьких обертах. Коли кидаєш педаль газу на швидкості, то оберти падають, але вони падають туди, куди вони мають падати, а не на холостий хід, і потім не підскакують. Ну, коротше, от прям все, що було не так, все пішло. І це буквально за двадцять хвилин і за тисячу триста гривнів. Плюс підтягнув тросик, і тепер взагалі педаль максимально інформативна, тому що раніше у на-, о, раніше у мене було ці п'ять-десять відсотків пустого ходу, люфт в педалі, то зараз взагалі його немає. Типу не те, що просто треба поставити ногу, аби вже автомобіль відреагував на педаль газу. Ні, наче туди просто можна дихнути і воно поїхало. Щодо тросика, у мене він вже досить таки розтягнутий, я його доволі так сильно притягнув, ну маю на увазі, що там взагалі на майбутнє вже зазорів не буде, треба буде просто міняти тросик. А, але на даний момент мені цього вистачило. Щодо регулювання, одразу підкрутив більш туго проти того, як було, і проїхався, в цілому все добре, але вирішив, щоб, ну, щоб прям чітко вже було, ще трошки докрутив сильніше, ну, я маю до, на увазі дотяг тросик, щоб ще інформативніше була педаль, і взагалі просто десять з десяти. Моєму захвату, моєму подиву і моїй радості просто немає меж. Ось так буквально там за двадцять хвилин, за один там вечір в поганому настрої через чек, в результаті враження, ніби я там, не знаю, багато років з тачки зняв, бо вона стала їхати значно цікавіше і приємніше, ніж це було в останній час. Тому, друзі, рекомендую, звісно ж, звернути вашу увагу як на тросик, так і на ваш датчик, бо, можливо, у вас ще чек не вискочив, але оці симптоми, про які я вам казав, вони вже, можливо, у вас присутні.
Ну і якщо чек все ж таки вилетів, ви тепер знаєте, як з цим боротися. В подальших відео розповім вам, як буде себе поводити цей тайванський датчик. Якщо щось піде не так, то заміню його або на оригінал, або може з розборки возьму. Ну, коротше, експерименти, я завжди тільки за експерименти, тому, думаю, все ок, і далі буде тільки цікавіше. Не забувайте підтримувати мій канал лайками, підписками і коментарями, це дуже сильно допомагає в його розвитку. Не ламайтесь, друзі, будьте здорові, всім гарного настрою, до нових зустрічей, всім пока.